Як самостійно скласти посівний календар, як правильно вибрати розсаду на ринку та висадити її на городі. А також про користь перших квітів для здоров'я розкаже експерт із городництва Микола Борисенко. восьмого квітня світ відзначає Міжнародний день ромів, свято ромської культури та історії. Скільки ромів мешкає на Херсонщині та про унікальність цих волелюбних людей розкаже президент Ради ромів України Юрій Іваненко. Як поводитися за столом та правильно користуватися столовими приборами, мова столових приборів та коли винайшли виделку, про це не тільки розкаже майстер училища ресторанного господарства Марія Петренко. Як правильно обирати шпалери для кожної кімнати у вашому домі та правильно їх поклеїти? Про всі секрети штукатурно-малярної справи розкаже спеціаліст. дев'ятсот пар учасників, сорок два танцювальних клуби з дванадцяти міст України зійдуться до Херсону вже восьмого-десятого квітня на треті міжнародні відкриті змагання зі спортивних танців «Таврія Денс Фестиваль». Подробиці фестивалю почуєте від його організаторів.